Урок української мови у Луцькому ліцеї номер двадцять один імені Михайла Кравчука.
Друзі рідні – це е, однорідні підмети, і щастя – це присудок.
Так. Який це присудок?
Е, складений іменник.
Цей предмет, як і математика, обов'язковий під час здачі національного мультипредметного тесту випускниками шкіл.
Зараз основний акцент робиться на мову. Ну, я так вважаю, що дітям, можливо, в тому плані легше, що не буде стільки тестів, не буде текстів таких великих.
Яна Кошелюк – школярка-науковиця, захоплюється біологією. Цей предмет здаватиме третім на вибір.
Важко було, коли ми не знали, які ми будемо предмети здавати, і ти в такому стані нерозуміння, що тобі робити. Навіть під час перебоїв зі світлом, навіть без інтернету, в класрумі завжди оприлюднюється конспект уроку.
Одинадцятикласниця Уляна Герасимчук планує стати психологом.
Є сайт із ЗНО або вже ен ем те. Я відкриваю його та починаю робити тести з різних предметів. Це українська мова, математика, ну і англійська. Ось, і е, уже дивлячись на свої помилки, я роблю висновки, що яку тему мені треба підтягнути, на що звернути увагу.
Обрала онлайн-курси. Мені дуже зручно там займатися, тому що я можу зберегти собі матеріали на диск і можу їх опрацьовувати навіть без електроенергії, аби була зарядка на телефоні.
На проходження тестів з трьох предметів виділятимуть сто вісімдесят хвилин, каже педагогиня Оксана Мартинюк.
З історії розширився період, який буде виноситися на тестування. Це друга половина шістнадцятого і вже до нашого часу. Ось цей період діти повинні опрацювати. Тому зараз якраз посилено пропрацьовуються ті нові формати завдань.
У травні стане доступним демонстраційний варіант тесту. Далі відбуватиметься основна і додаткова сесії. Спеціальної не буде, розповіла Алла Корнейко, за відділу ЗНО та моніторингових досліджень Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти.
Третій предмет іде на вибір: історія України, іноземна мова, англійська, іспанська, німецька, французька, біологія, фізика, хімія. До цьогоріч для того, щоб отримати результат на рівні ста балів, учасник має набрати не менше десяти відсотків балів від максимальної кількості.
Фахівчиня Алла Корнейко каже, завдання розроблені згідно з навчальною програмою, яку затвердили дві тисячі вісімнадцятого — дев'ятнадцятого років. Торік мультипредметний тест здавали орієнтовно шість тисяч випускників із Волині. Вадим Панафідін, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.